Ми продовжуємо нашу, колеги, з вами роботу. Якщо ви дозволите, я теж долучуся до обговорення питань, які стосуються тематики нашого симпозіуму. Я хотів би поділитися своїми думками і враженнями з приводу того, як український академічний дискурс здійснює деконструкцію концепту «русский мир», російський світ. Правдива війна за українську ідентичність, яку веде сьогодні Україна, актуалізує питання реалізації відповідної державної стратегії в плані ідеології. За таких обставин актуальним є ґрунтовна відповідь на запитання, яка ідеологія лежить в основі дій країни-агресора. Сьогодні ми вже чули багато версій з цього приводу і слушних думок. Для відповіді на це запитання нам необхідно з'ясувати ступінь осмислення, а відповідно і деконструкції руського міра, російського світу в українському академічному дискурсі впродовж 2010-2022 років. Опрацьований нами матеріал, зрозуміло, не є вичерпним, оскільки сама тема є невичерпною і щораз з'являються нові дослідження. Однак ті матеріали, які нами апробовані, вивчені, є презентативними для певних узагальнень і певного осмислення. На їх підставі нами виокремлено три умовних етапи в процесі деконструкції ідеологем руського міра, російського світу. Це перший етап 2009-2014, другий 2014-15, 2021 і третій від 24 лютого 2022 року. Зрозуміло, що керуючись, розробляючи таку пропозицію, ми керувалися, перше, це жанровим представництвом українського академічного дискурсу, друге – розширенням предметного поля дослідження, еволюцію знань на цю тему, внутрішньополітичний розвиток подій брали до уваги і зовнішньополітичні чинники. Хронологічні межі першого етапу ми окреслили 2009-2014, зрозуміло. Вибір нижньої хронологічної межі, на нашу думку, можна обґрунтувати появою дослідження вже згаданого тут дослідника Портнова між Центральною Європою та Руським міром. Сучасна Україна в просторі міжнародних інтелектуальних дискусій. Ну і верхній розгортанням Революції Гідності. Портновим предметно проаналізовано формування академічного дискурсу ідеології руського міра, яка того часу дооформлювалася в статусі державної доктрини та стратегії. У фокусі уваги Портнова були праці Міллера, Долбілова, Міхутіної, Барчукова, Борисьонок та інших авторів.
І ним наведено вагомі контраргументи і спростовано проект великої або триєдиної російської нації, на який наголошував вже згаданий тут Олексій Міллер. Також розкритиковано тези Міхутіної щодо кволості українського руху, звернено увагу на те, що визначення руського міра, яке подає Марчуков, як і розмежування українців на східних і західних, жодними аргументами не підкріплено. З'ясовано і голослівність марчуковського твердження про те, що історія двох Україн сильно різниться за своїм характером, внутрішньою політикою і проявом. Отже, ми бачимо, що вже від початку 2009 року йде на академічному рівні деконструкція ідеології руського міра. Президентські вибори України 2010 року пожвавили академічний інтерес в Україні до руського міра, розкрили аспекти, які раніше не отримували належної уваги. Зокрема, 28 жовтня 2010 року в своєму виступі з нагоди отримання премії Антона Гіндалі Ярослав Грицак звернув увагу на трансформацію політики історичної пам'яті в Україні із обранням на президентство Віктора Януковича. Він запропонував, як на нас, аргументоване розуміння руського міра, російського світу, виокремивши його багатовимірність, амбівалентність і специфічні риси. Зокрема, ним було окреслено ключові моменти руського міра – це транскордонність, православно-цивілізаційно-місійний характер. В 2013 році Котигоренко і Рафальський окреслили обриси концепції та ідеології руського міра в його іманентних внутрішньоросійських координатах. У контексті політичних переваг і уподобань населення тогочасного українського Донбасу. Дослідниками було предметно розкрито інтелектуальну історію російського світу, з'ясовано ідейно-теоретичну схожість російського світу зі славянофільством, панславізмом, євразійством, неоєвразійством, трансформацію інтелектуального продукту російський світ в офіційну державну ідеологію та теорію і практики російської геополітики початку нульових. Виокремлено спільне і відмінне в державному церковному трактуванні російського світу в зазначений період. Особливість ідеології російського світу, на переконання дослідників на момент написання статті, полягала в тому, що її завдання значною мірою мають внутрішньополітичний характер і не спрямовуються на безпосередню роботу з певними групами і верствами суспільств інших країн, про що свідчить, зокрема, брак фінансування просвітницьких культурних проєктів. На думку Котигоренка і Рафальського, російський світ не є монолітною концепцією чи доктриною, містить сутнісні суперечності. Вони були впевнені в тому, що на той момент, коли появилася стаття, ці суперечності, які містилися в російському світі, не дадуть йому можливості проникнути глибоко в український соціум і впливати на певні події. У 2014 році побачила світ аналітична доповідь «Україна та проект «Руського міра», підготовлена авторським колективом Національного інституту стратегічних досліджень.
За загальною редакцією Здюрака і Яблонського. Дослідниками проаналізовано трансформацію інтелектуального концепту російського світу в державну ідеологічну доктрину, а також ідейно-смислові її метаморфози, що стосуються світського та церковного компонентів. Авторами проаналізовано інструменти м'якої сили, які застосовувала Росія стосовно до України в реалізації своєї гуманітарної експансії, просуваючи російський світ напередодні широкомасштабного вторгнення. На їхнє обґрунтоване розуміння, політтехнологія руського міра є потужним джерелом живлення на той момент появи аналітичної записки сепаратистських настроїв, ідейною платформою діяльності екстремістських угрупувань на сході та півдні України. Пропаганда ідей руського міра в Україні покликана коригувати свідомість в напрямі, вигідному Російській Федерації, а також слугувати підготовчим плацдармом для військового вторгнення. Ну, ми з вами всі прекрасно знаємо, що практика, на жаль, це підтвердила. Приклади тому дії Росії в Криму і на Донбасі. Ми суголосні також з авторами в тому, що до 24 лютого 2022 року в українському суспільстві оцінки проекту «Руського міра» здебільшого носили поверховий характер. Серед керівництва держави було відсутнє належне розуміння його загроз для національної безпеки України. Понад те, очільники України тривалий час діяли в контексті наративів ідеології руського міра. Актуальною є також теза цього авторського колективу стосовно того, що загрозу національним інтересам України становить відсутність власної ідеологічної альтернативи, яка була противагою, стримуючим чинником щодо експансії ідеології руського міра на українських теренах, окреслювала б стратегічні пріоритети майбутнього поступу української нації. Таким чином, фахівці Національного інституту стратегічних досліджень обґрунтували і визнали, що «русский мир» становить реальну загрозу територіальній цілісності України, соборності української політичної нації. З аргументованою критикою міфологем руського міра виступив Дацюк. Стаття написана 28 травня 2014 року. На його думку, «русский мир» – це концепція міжнародної, трансдержавної і трансконтинентальної спільноти, об'єднаної належністю до Росії та лояльністю до російської мови і культури. Філософ розрізняє «русский мир» як інтелектуальну концепцію Щедровицького і «русский мир» як ідеологічну доктрину країни-агресора. На думку Дацюка, принципова відмінність полягає в тому, що для Щедровицького «русский мир» – концепція суспільства на противагу держави, що дистанціювалася від своїх громадян, концепція майбутнього. Для держави «русский мир» – це історико-міфологічна архаїзація масової свідомості громадян Російської Федерації, концепція минулого Росії, позбавленої майбутнього. Таким чином, як ми бачимо, впродовж 2009-2014 років в українському академічному дискурсі спостерігаємо еволюцію в розумінні ідеології країни-агресора і, відповідно, розвінчування його ключових ідеологем.
Щоправда, в більшості тогочасних публікацій домінує ставлення до ідеології як до суто інтелектуального явища або суперечливої доктрини, що не є небезпекою для України. Науковці послуговуються терміном «русский мир», «російський світ» на позначення ідеології країни-агресора. Початок гібридної війни, анексія Криму, бойові дії на Донбасі, мобілізація української нації під час Революції Гідності посутньо вплинули на розвиток українського академічного дискурсу в частині деконструювання міфів руського міра і позначилися на другому етапі <clears throat> у цьому процесі. Мається на увазі 2014-2021 роки. Жанрово тогочасний академічний дискурс представлено науковими статтями, аналітичною доповіддю науковців Інституту історії України, Національної академії наук України тощо. Зокрема, Кирило Говорун з'ясував обставини формування руського міра, джерела цієї ідеологеми, паралелі з німецьким світом. На його переконання, ідеологема «русский мир» – ключ до природи розуміння збройного конфлікту на сході України. Так само дослідник, як і попередні українські науковці, розрізняє «русский мир» як інтелектуальний конструкт, реакцію російських інтелектуалів на цивілізаційний виклик 90-х, початку нульових, і як державну ідеологію. Останнє Говорун визначає як неоімперський проект. «Русский мир» як оманливу риторику традиційних цінностей пропонує розуміти Черенков. У своїй статті, яка була опублікована в лютому 2015 року, він аргументовано довів, що насправді за оманливою риторикою традиційних цінностей, яка гіперболізується ідеологами руського міра, приховуються властиві політичному православ'ю ідеологеми цінності, наскрізною з яких є тріада православ'я, самодержавство, народність. Аналогічно ідеологія руського міра як соціально-політична доктрина, що просувається Російською Федерацією, реалізується переважно в медіа, розглянута Бойко. На думку дослідниці, складниками цієї ідеологеми є православ'я в тому варіанті, що пропонується і пропагується Російською православною церквою та УПЦ Московського патріархату на підконтрольних їм засобах масової інформації. Також Бойко і Черенков, вони розрізняють в ідеології руського міра виразний агресивний складник, представлений політичним православ'ям. Автори ідеології руського міра однозначно вважають небезпекою для України. Аналітичну доповідь науковці Інституту історії України Національної академії наук України Якубової, Головка та Примаченко було опубліковано в 2018 році. Вона стосувалася аналізу і ґрунтовного вивчення широкого кола питань, що стосуються причин, історичних витоків руського міра, етапів його становлення як інтелектуального конструкту, його трансформації в ідеологічну доктрину і практику зовнішньої політики Російської Федерації, політичних технологій його реалізації як інструменту агресії Росії проти України на Донбасі та в Криму.
Авторський колектив пропонує ідеологію називати «русский мир» і виділяти курсивом. За визначенням науковців Інституту історії, «русский мир» – це системна технологія, підпорядкована стратегії російської зовнішньої політики, яка передбачає реінтеграцію до сфери політичного та економічного домінування Росії пострадянського простору, підвищення впливу Російської Федерації на ближнє і дальнє зарубіжжя, системну дестабілізацію західної цивілізації. Ми погоджуємось з дослідниками в тому, що найбільш у широкому сенсі «русский мир» задуманий його апологетами як ідеологічна основа та інструмент російської ідеологічної та геополітичної експансії, що відбуватиметься передусім у формі гібридної війни. Ну, ми спостерігаємо реалістичність і адекватність такого визначення, на жаль, сьогодні. Бойові дії на сході України є безпосередній результат і наслідок реалізації доктрини руського міра на практиці. Справедливим і аргументованим є судження авторського колективу стосовно того, що, на жаль, українська влада з відомою часткою інфантилізму ставилася і до зовнішньополітичних загроз, і до доктрини руського міра, яка активно просувалася від початку нового століття в Криму. Особливості використання міфів в гібридній російсько-українській війні стали предметом наукової уваги Горбенка. У фокусі аналізу став «русский мир», його міфотворчість, зокрема міфотворчість Російської Федерації як засіб формування вигідного для Російської Федерації образу світу у масовій свідомості українського суспільства. Нам імпонують міркування Горбенка стосовно того, що Україна має розробити власне уявлення про своє місце у світі. Нам необхідно йти відразу двома шляхами, пише автор, та руйнувати олігархічну кланову систему, щоб політика формувала культуру довіри і одночасно сміливо відмовлятися від феодального православного мислення, орієнтуючись не на минулі догми, а на майбутні цінності свободи та справедливості, використовуючи творчий потенціал особистості. В другому історіографічному періоді ми спостерігаємо запровадження до наукового обігу поняття рашизм на позначення ідеології країни-агресора. Зокрема, ним послуговується Горбатенко в авторській статті «Великій українській енциклопедії». На його думку, рашизм – це маніпулятивна квазіідеологія і практика політичного режиму Російської Федерації кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Основу такої ідеології становлять суміш великоросійського шовінізму і реакційного православ'я, ідеалізація та спроба відтворення радянського минулого, месіанське уявлення про богообраність та особливу цивілізаційну місію російського народу в сучасному світі.
Рашизм розглядають як різновид нацизму, неофашизму. Прихильників рашизму називають рашистами або ватниками. Таким чином, впродовж 14-21 років український науковий дискурс поповнюється якісно новими порівняно з попереднім періодом знаннями стосовно ідеології країни-агресора, а також наповнюється новою інформацією, яка здійснює деконструкцію цього явища. Значно розширилося предметне поле досліджень за рахунок з'ясування раніше невідомих чи маловідомих аспектів об'єкту вивчення. Науковці однозначно інтерпретують «русский мир» як ідеологію країни-агресора. Ними чітко визначено безпосередній зв'язок між цим явищем і гібридною війною Росії проти України, розкрито інструменти його практичного застосування. Слушно зазначено, що тривалий час керівництвом держави не надавалося відповідного значення цій ідеології країни-агресора. 24 лютого 2022 року розпочалася широкомасштабна агресія Російської Федерації проти України. Вона стала каталізатором академічного осмислення, відповідно деконструкції ідеології країни-агресора і, відповідно, започаткувала третій етап в цьому процесі. Одним із результатів багаточисельної української академічної рефлексії стала поява у 2022 році в латвійському виданні колективної монографії «Російсько-українська війна. Історичні, політичні, культурно-освітні, релігійні, економічні та правові аспекти». На сьогоднішньому нашому форумі представлені автори окремих статей, розміщених у цій колективній монографії. Я хочу сказати, що цій темі, яку ми озвучуємо, присвячено статті Артемишина та Соляра, Бакланової, Волошка, Глібіщука та Ільницького, Старки, Горюнової, Дем'яненка, Коваля, Кисля, Костюка та інших авторів. Всього понад 30 статей. За браком часу я не зможу зупинитися на аналізі кожної із статей, але ви можете ознайомитися з цими матеріалами в опублікованому збірнику матеріалів. Якщо коротко підсумувати, то є всі підстави констатувати, що «русский мир» став об'єктом вивчення українськими вченими, істориками, філософами, релігієзнавцями, політологами, а також став об'єктом деконструкції. В українському академічному дискурсі «русский мир» чітко ідентифіковано як ідеологію країни-агресора, що спрямована на ліквідацію українського соціокультурного простору, української ідентичності, національної державності. Українськими вченими предметно з'ясовано ідейно-ідеологічні джерела руського міра, його еволюцію, трансформацію від суто інтелектуальної рефлексії на суспільно-політичні, соціально-економічні та геополітичні реалії 90-х, початку нульових державну ідеологію внутрішньої та зовнішньої політики країни-агресора. Осмислено базові наративи та міфологеми, інструменти запровадження руського міра, запропоновано шляхи власне українського інформаційно-ідеологічного спротиву та формування українського концепту ідентичності з перспектив розвитку.
В сучасному академічному дискурсі України фіксуємо достатньо високий ступінь осмислення і розуміння, а відповідно деконструкції руського міра. Незважаючи на це, в науковому обігі перебувають різні номінації ідеології країни-агресора: «Русский мир», «Російський світ», панрусизм, рашизм, «русский мир», «руський мір» тощо. Не викликає дискусій змістовне наповнення цього терміну, безпосередній зв'язок між цією ідеологією і широкомасштабною агресією проти України. Водночас не всі сутнісні аспекти руського міра висвітлено повною мірою. Наприклад, на нашу думку, предметнішого вивчення потребує питання «Русский мир – це самостійна ідеологія чи ідеологема значно ширшого, глобальнішого явища, наприклад, концепції великої російської нації, панрусизму, як про це заявляють окремі пропагандисти в країні-агресора. По-друге, нагально є потреба не лише розвінчання міфів, що вже робиться і на належному фаховому рівні, стереотипів тощо ідеології країни-агресора, а напрацювання і системна реалізація державницько консолідуючої, громадянсько орієнтованої системи цінностей, прийнятної для української політичної нації. Про це вже йшлося на нашому симпозіумі неодноразово. По-третє, перспективним видається поглиблене вивчення не лише зовнішньої оболонки, наповненої ідеологемами руського міра та інструментів її просування, а й внутрішньологічної схеми, методології цього явища, внеску школи методологів в появу руського міра, напрацювання і реалізація дієвого українського антидоту. Дякую за увагу. Шановні колеги, я перепрошую, очевидно, в мене є певні перебої з інтернетом. Наскільки я бачу по реєстрації,